Чужі оперативної інформації кажуть, що на Росії зараз гаряче. І такий епіцентр цього гарячого місця, він поруч із Сочі, і не від того, що там сонце світить і у них там теплі ночі, а від того, що у них там бах і щось палає поруч з аеропортом в Адлері. І це з 5-ї ранку. Там дуже потужна пожежа. Якщо можемо, зараз попрошу режисерів показати відео, вивести. Технічно зараз поки що є у нас деякі проблеми, але дуже скоро це відео з'явиться у нас в ефірі. Тож зараз про погоду, яка... О, ну, мені підказують, що готове у нас відео. Якраз бачимо, як потужно, і це резервуари з пальним якраз палають у Сочі. Бачимо, там все тушать. На відео ми не просто так без звуку даємо, бо там на відео є нецензурна лексика з криками і панікою, що це ж поруч з аеропортом. Тра-та-та.